Провели обрізку винограду, дорослий кущ, перед вашими очима саме сорт Віктор. Ось так він виглядає. Фактично він має повноцінних 4 рукави. Перший, другий, третій та четвертий рукав. Кожен має по дві плодові стрілки. Все чітко, по дві. Я не залишаю по одній, якщо є можливість, залишаю по дві. Чому? Тому що інколи гризуни видаляють взимку, іноді такий момент буває, що зворотні заморозки з'являються, пошкодження бруньок. Тому краще навесні виламати зайву бруньку, чим бути без них. Також додатково залишили ще одну плодову стрілку саме знизу росте, вже з минулого рукава, також додатково. Інколи буває, що нагинаєш і хоп, і обламалась. І потім в тебе є на резерві одна додаткова. Та коротесеньку залишили до першої проволоки, фактично на наступний рік з неї сформується новий рукав та буде нова плодова стрілка. Ось так. Повноцінний дорослий кущ.